Будь ласка, сідайте, до молитви.
Вітаю, дорога церква. Ви знаєте, сьогодні хотілося б пороздумувати про заклик до молитви і порозважати над її цінністю, що вона собою представляє. Мається на увазі, що вона як інструмент Божий в нашому житті дає нам для того, щоб нам жити і прожити це життя до зустрічі з Господом Ісусом Христом, до Його приходу. Я хотів запропонувати один текст. Він записаний в Євангелії від Луки, вісімнадцятий розділ, з першого по восьмий вірш. Там написані такі слова. Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, з першого по восьмий вірш. І він розповів їм і притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи: у місті якомусь, <clears throat> у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. І тому у тому ж місці вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: «Чи чуєте, що говорить суддя цей неправ... неправдивий, неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?» Ось такий текст. І починається він з певного контексту. Перед тим Ісус Христос говорив про те, щоб ми були готові до приходу Його, до... Він готував своїх учнів до того, що має статися. Він говорив про ознаки, які будуть супроводжувати це. І він також говорив, що в ближчій перспективі він ще й мав на увазі про Єрусалим, долю, яка її спіткала в сімдесятому році. Але в цьому випадку він все одно вказував на свій другий прихід, на дру... щоб учні були готові до його другого приходу. І в цьому контексті він говорить і у, це, у цю притчу.
Тому що притча, вона, ця історія, яку Ісус Христос цю притчу приводячи, Він хоче певним чином нам допомогти, щоб ми прожили своє християнське життя до кінця з вірою. От така, така головна ідея оцієї притчі. Починає він цю притчу у першому вірші, зверніть увагу, і він розповів їм і притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи, і приводить приклад. Тобто, ця притча нас має навчити чому, чомусь, щоб нам воно могло допомогти в нашому слідуванні за Господом. Отже, тут є наголос, щоб ми завжди перебували в молитві і щоб не занепадали духом. Ну як це розуміти? От, можна звернути увагу з другої частини, наприклад, занепадати духом. Про молитву ми тут знаємо, завжди молитися, то легко навіть і пояснити. Але от тут є таке, що Ісус Христос каже, щоб не запан... не, ми не занепадали духом. Що це означає? Оце занепад, це означає така свого роду зневіра або втрата надії. Вона має, от ми, будучи віруючі люди, може нас спіткати в житті таке, що ми почнемо, наша віра почне гаснути або зменшуватися. Або ще в, в цьому випадку наша надія може втрачатися. Чому? Тут в цьому контексті ця притча, вона звучить про якусь оборону, охорону. Так, згадується не неправедний суддя і вдова, яка взивала до нього і постійно приходила до нього, щоб він що зробив? Справедливо розсудив і взяв її в охорону. Тобто взяв її під свою охорону, під суддівську охорону. Розсудивши, певну вказівку винісши, і щоб з тим, з чим вона там стикалася, з проблемами в житті, це питання вирішилося. Отже, ми бачимо, що все-таки це прохання в цій притчі, воно стосувалося певних проблем. Це не просто е, все нормально, і я просто ще щось хочу, ще щось дай мені, Господи, отак. Все-таки ця притча говорить про ту е, цілісну картину того, що всім нам потрібна охорона Божа. Незважаючи на те, чи ми відчуваємо це, чи не відчуваємо цього. Потрібна опіка Божа над нами. І, і Ісус Христос оце якраз приводить цей приклад, бо Він говорить, Він розуміє, що під час нашого християнського життя ми будемо стикатися з проблемами, випробуваннями різного роду.
І спокусами, і так далі, і тому подібне. Тому Ісус Христос приводить і каже, і застерігає, і каже, потрібно для того, щоб не занапасти духом, для того, щоб не зневіритися, для того, щоб не втратити надію, потрібно постійно мати молитву. І Він наголошує на цю молитву. Навіть коли нам здається, що ніби та молитва не досягає небес, ніби вона не досягає вух Отця. Він потім про це і скаже, що навіть якщо Отець і бариться з відповіддю, навіть якщо Бог і бариться, щоб подати цю відповідь. І різні, я б хотів так привести декілька е, таких е, прикладів з Біблії, де Ісус Христос е, підкреслював важливість молитви по відношенню до віри. Отак я би хотів сказати. По відношенню до віри. В Луки в двадцять другому розділі, тридцять перший тридцять другий вірш, там написані такі слова. «І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилася віра твоя. Ти, як колись навернешся, як навернешся, зміцни браттю свою». І тут дивуєшся, апостол Петро, який ходив з Ісусом Христом, був з ним, він потребував заступництва, молитовного заступництва Ісуса Христа. Для чого? І тут є конкретика, щоб не зменшилася віра Петра. Значить, що ми можемо зрозуміти? Ми можемо зрозуміти з того, що віра може зменшуватися або збільшуватися. Правда? Вона має в нашому житті не постійний характер, а вона може мати якісь певні, під певними діями може зменшуватися або навпаки збільшуватися. Тому, тому Ісус Христос, Він нас, як учнів, застерігає про те, щоб віра не зменшилась, то потрібна молитва. В цьому випадку Ісус Христос як мав як таку заступницьку молитву за, за Петра. Тобто Він молився за нього. І тому воно для мене, як приклад з цього полягає, щоб ми один за одного теж так молилися. Тобто ми молимося інколи за наші потреби тільки, а за духовний наш стан перед Богом ми інколи, як на мою думку, можемо десь упустити оцей момент. Тобто, коли ми бачимо, що наш брат або сестра десь в такому положенні, що вона зараз не перебуває в молитві, не перебуває в такому, в такій єдності з Богом, перебуває в певних якихось випробуваннях або в інших обставинах, ми інколи можемо забувати про те, що нас, як церква, має відображати, церква має відображати оце серце Ісуса Христа як заступницькою молитвою за кожного з нас.
Тобто ми маємо молитися один за одного. І в цьому випадку ми бачимо, Ісус Христос молився за Петра, молився, щоб його віра не зменшилася. Отже, молитва Ісуса Христа мала повпливати на, на Отця. Отець мав би прислухатися на цю молитву і зробити певні дії з Петром, щоб ця віра в, в нього не зменшувалася, щоб вона в нього була, перебувала постійно. І ось і в цьому випадку Ісус вчить нас, як ми повинні зберігати свою віру. Тому що коли Він говорить в кінці, Він ж неспроста так прив'язав оцей текст, та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Це ж стосується цього контексту. Це не просто стосується, щоб ми говоримо про наполегливу молитву. Тобто тут більше можна протлумачити так, що якщо ти будеш наполегливий в молитві, обов'язково чекай відповіді Отця. Це теж може бути в цьому місці, теж це означає це, але Ісус Христос пішов далі. Він сказав, віра ваша під загрозою в цьому світі, тому моліться, щоб ваша віра була збережена. От отак. Якось Матвія, двадцять шостий розділ, сорок перший вірш, Ісус Христос сказав такі слова: «Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло». Все-таки молитва, вона, е, е, цей інструмент, він нам даний для того, щоб зберігати свою віру, в першу чергу, і молитися за віру інших, щоб і в них не зменшилася ця віра. Також я ще один текст пригадую в Луки двадцять один, тридцять чотири, тридцять шість, там такі слова є застережливі, і також згадується про молитву, двадцять перший розділ, тридцять чотири, тридцять шість. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувались ненажерством, там п'янством і життєвими клопотами, щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, хто жив, що живуть на поверхні, на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, що змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, та стати перед Сином Людським. І тут ніби не нажерство, п'янство, то ми навіть на страх бере, ми думаємо, та ні-ні, не дай Бог, щоб таке було. А життєві клопоти, як щодо того, ми так до, него, до, до того трошки холодніше ставимося. Ніби життєві клопоти – це щось таке нейтральне, нешкідливе, і воно нашій вірі нічого не загрожує. Але Ісус Христос каже, загрожує. Тому що пильність втрачається в життєвих клопотах, людина, е, е, коли в життєвих клопотах живе, вона не думає про Боже, вона не живе Богом, вона менше молиться, вона, а якщо і молиться, то молиться і про ті клопоти тільки постійно. І коли настають якісь дні тільки важкі, або випробування якісь, тоді цій людині важко встояти.
Тому Ісус Христос застерігає, і Він і каже, потрібно мати таку молитву, яка би була сконцентрована на тому, щоб берегла нас в вірі все наше життя. От, от такий я побачив в цьому тексті таку, таку ідею, такий принцип. Ще що зауважив, коли тут він говорить в сьомому вірші про обраних своїх, отак він і називає обрані свої, спасені, віруючі, тих, кого Господь вибрав на, на вічне життя з Ним. Про них він говорить. І він каже, голосять день і ніч. Отже, віруючі люди, вони не просто проживають життя тут на землі комфортно, і нічого з ними не трапляється. Трапляється. А саме більше, знаєте, що трапляється? Це напади на нашу віру. Як в тому випадку ми бачимо, Ісус Христос за Петра просив Отця, він, ну, він від кого хотів його оберегти? Що там було? Написано, сатана хотів пересіяти. Так, є ворог, є е- духи нечисті, які хочуть нашу віру погубити Господа. Хочуть так, щоб ми життя своє так вже жили, щоб зневірилися. І вони для того працюють, вони все роблять для того. І це загроза нашій вірі. Ми інколи не, не розуміємо до кінця, наскільки це все серйозно, мені здається. От я так про себе говорю, інколи так ну, не, не, не роздумуєш над тим, не придаєш тому такого значення. Але насправді є сили, які хочуть нас, в нашій, щоб ми в вірі знищити нашу віру в Ісуса Христа. Тому Ісус Христос неспроста в цьому говорить: моліться, постійно моліться, перебувайте завжди в молитві. По молитва, яку, до якої Він тут закликає, і Він каже, навіть коли Бог бариться з відповіддю, це що означає? Це не означає, що Господь, це мало би означати так, я коли я щось прошу, то Господь не зразу дає, але пізніше дасть. Але в контексті майбутнього того другого приходу Ісуса Христа, про який Ісус Христос тут говорить, та Син людський, як прийде, чи він, чи він на землі знайде віру. Він має на говори, говорить про, даль, ну, про дальше, про давні дальші часи, тобто про часи, коли Ісус Христос прийде.
І Він говорить, що баріння Його, деколи здається, чому ти, Господи, вже не прийдеш? О, чому ти вже не прийдеш, Господи? Я страждаю тут, тут напади на мою віру, тут постійно якісь... Я постійно повинен себе пильнувати, щоб часом не згрішити, щоб часом не спокуситися, постійно під якимись атаками, постійно під якимись злими людьми. Ну, інші би християни сказали, які живуть в іншій країні, постійно під гоніннями, постійно під ударами якимись фізичними. І таке враження здається, Господи, ну чому ти вже не прийдеш? Чому ти не приходиш? От про це говорить Господь. Воно так здається, що Господь ніби бариться з цим. Але Він знає день, Він знає, коли прийти. Чому? Тому що ще багато людей, яких Він хоче спасти, тому Він не приходить. Є ще багато людей. А нам треба навчитися терпіти і чекати. Терпіти, чекати і берегти віру. І молитися про те, щоб Господь завжди нас зберігав в вірі, щоб наша віра навіть не, не то, що була такою сталою, а навпаки, щоб вона зростала. І інші проблеми, які також можна і сказати про те, що тут Ісус Христос каже. І буває дійсно, ми в молитвах так просимо довго: Господи, ну чому не сьогодні ти не відповів? Чому ти не відповів мені завтра, там, ну, в короткій перспективі часу? Але в Бога є якісь свої премудрі плани того, що ми не знаємо. Просто нам, виходить, потрібно якраз проявити віру, тобто довіру Богові і сказати: Боже, ну нехай буде воля Твоя, Ти знаєш, коли, коли цьому має статися, коли має прийти полегшення, чи має відповідь Твоя прийти на мою молитву. Може вона от зразу прийти, а може і прийти через роки. Ну, не знаю, треба довіритися Господу. Оце віра якраз і є. Це якраз віра є. І оце занепад духа, це якраз тоді, от коли буває переважно, коли ти молишся, і Господь, на твою думку, ніби не відповідає тобі. І тоді приходить такий стан, знаєте, занепаду, такий, ти починаєш сумувати і думати, ну, Господи, ти що, мене не чуєш? Ну, ніби, ніби ти від мене покинув і відвернувся, ніби не хочеш відповісти на мою молитву. Я вам скажу, брати і сестри, що таке свого, ну, десь оці останні часи я переживаю, якісь такі моменти, і таке враження, що я би хотів, щоб Господь мені вже відповів. От вже відповів. Ну чому ти баришся, Господи, з відповіді? Ну, ну дай мені відповідь. Ну що для тебе стоїть то, що я тебе прошу? Ну нічого, ну це для тебе нема ніякого, ну, нічого складного. Ти можеш це рішити отако.
Але ні, Господь має якийсь добрий задум, премудрий задум. І він, то, що він допускає в житті, в нього є, це, ну, в нього є ціль цьому. І кожен може роздумувати про те, як в нас в житті, чому Бог допустив то чи інше, яку ціль він переслідує. Може, Бог комусь вже відкривається, а хтось може роздумувати і думати, ну я ще не знаю, поки не знаю, а потім знаю. Знати треба одне, пам'ятати в тому, що ми маємо. В молитві ми бережемо свою віру. Коли ми молимося один за одного і коли ми молимося про себе, Господи, збережи мене в вірі до останнього дня, до останнього подиху мого життя. Я хочу прожити так життя, щоб коли Ти прийшов, щоб я був в вірі. От оце головна, основна ідея. В другорядному, в то, що ми просимо в Господа, в кожного є свої моменти. Довіряємо і, і ті моменти в руки Господні. І це є теж в тому прояв віри. Просімо Його і чекаємо з терпеливістю, чекаємо, коли Він нам буде відповідати. Тому такий заклик сьогодні. Я би хотів, щоб ми оголосили, за що будемо молитися. Згадали, може, когось. Може, давайте помолимося за наших рідних, близьких, за їхнє спасіння, щоб і вони мали віру в Ісуса Христа. Давайте згадаємо, може, про тих людей, які десь в клопотах зараз, і їхня віра під загрозою, щоб Господь і з ними попрацював, щоб Господь і їм допоміг вибратися з того. Давайте будемо молитися за цих людей, будемо згадувати і за себе, звичайно, і за наші потреби, які в нас є. Добре, давайте зголосимося і будемо молитися.
Я би, у нас має бути хрещення. Я би хотів помолитися за всіх тих людей, які згодилися, які покаялися і хотіли прийняти хрещення, щоб Господь їх підтримав, щоб Він їм ще більше. Що